Ми радимо почати зниження для посадки.
На радарах усе чисто.
Ласкаво просимо додому, сер. Дякую. Коли прибуває моя дружина?
О вісімнадцятій сорок п'ять.
А де ж цивілізація?
Поглянь на мене. Мені шкода, що я не зміг прийти. Якби я міг, я би прийшов.
А я ні.
Це добре, тому що я подумав, що ти захочеш.
Перепустки до Білого дому?
Твій тато отримає роботу у таємній службі.
Це круто, Джон.
Гадаєш, це добра робота?
Так.
Добре.
Джон Кейл, чому ви хочете працювати у таємній службі?
Я не знаю важливішої роботи, ніж захист президента.
Ви тричі були в Афганістані, отримали срібну зірку за те, що витягли капрала з палаючого будинку.
Так, мем.
Навіщо?
Я зазирнув, мені здалося, що це стара жінка.
Ви не схожі на агента. Оцінка старших офіцерів: сержант Кейл продемонстрував неповагу до старших за званням. Сержант Кейл має великий потенціал, але, схоже, не збирається його реалізовувати.
Спеціальний агент не має бути схожим на спеціального агента.
Ти отримав роботу?
Гадаю, що так. Ти знаєш, як це, їм треба поговорити між собою.
Columbia Pictures представляє. Шоу починається.
Що відбувається? Я не можу знайти дочку.
Я не чую.
Десант, ви бачите ціль? Так точно, ми тримаємо президента в бібліотеці.
А от і бібліотека. Не ходи туди. Це дурість. Президенте, за мною швидко! Ти добре лазиш?
Будемо лізти?
Хіба що у тебе є краща думка? До речі, я Джон Кейл.
Джеймс Сойер.
Це Джон Кейл. Я з президентом у Білому домі. Вони взяли будівлю і захопили заручників, у тому числі мою дочку.
Допомога не прийде, ви повинні вибиратися звідти.
Маленька дівчинка розраховує на мене. Я не можу її залишити.
Це президент. Можете з'єднати мене з однією з командних структур, які ми ще маємо? Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Від режисера дві тисячі дванадцять, Післязавтра та Дня Незалежності. Незабаром.
Я маю причини вважати вибуховий пристрій у Капітолії відволікаючим маневром.
Це частина більшого плану.
Хто може стояти за цим?
Є лише один спосіб дізнатися. Ченнинг Татум та Джеймі Фокс.
Ключі!
Поквапся! Чому ти сідаєш на заднє сидіння?
Вибач, це звичка.
Там є зброя. Встав цю штуку, цього має вистачити.
Твоя правда.
Ти можеш не бити мене ракетою, коли я веду машину? Чорт, це те, про що я казав.
Забери руки від моїх черевиків!
Ходімо, ходімо, ходімо.
Штурм Білого дому. Ані руш!
Стріляй. Ні, не стріляй. Стріляй.
Незабаром.